Вітаю, Джей! Найперше хотіла би подякувати за все, що ти робиш для України та українського народу. Можу собі уявити, як важко поставити власне життя на паузу для того, щоб допомагати іншим людям. Розкажи нам історію про себе, про своє життя. Хто такий Джей Блейк із Сполучених Штатів Америки, що приїхав сюди, аби допомагати нам захищати свободу?
Я звичайна людина. В сімнадцять років розпочав військову службу. Після шести років активної служби у військово-морських силах США вирішив вступити до коледжу, де вивчав психологію. Під час служби у В М С США у мене народилося двоє дітей, а після закінчення служби народився ще один мій син. Тоді приєднався до Національної гвардії США. Я не бачив розвитку своєї цивільної кар'єри, тому вирішив стати полісменом. Справді відчував сильне покликання і бажання допомагати людям. І вважав, що, будучи військовим і поліцейським, зможу якнайкраще прислужитися спільноті, до якої належав. Тож у дві тисячі чотирнадцятому я став полісменом, а у дві тисячі вісімнадцятому взяв на себе чергову відповідальність, ставши пожежником-добровольцем. Окрім правоохоронних функцій та гасіння пожеж, освоїв також і тактичну медицину та надавав невідкладну медичну допомогу постраждалим. Пройшов багато спецназівських курсів, закінчив курси по дресируванню службових собак. Проблема з наркотиками одна з найбільших, тому я хотів боротися із нею. У дві тисячі вісімнадцятому народилася моя наймолодша донька, тож у мене четверо дітей. Я завжди вірив у свободу. Не маю на увазі свою власну, ні. Я загалом вірю і захищаю свободу в цілому світі. На жаль, у дві тисячі двадцять другому, коли Росія напала на Україну, я відчув, що потрібен тут, щоб захищати свободу.
Допомагаючи нам.
Допомагаючи Україні.
Скільки твоїх співвітчизників також вирішили приїхати в Україну воювати?
Тисячі. Не знаю конкретної кількості, але їх точно тисячі.
Твій шлях, чи був він легким, чи, можливо, стикався із труднощами?
Рішення відправитися на війну Ніколи не є і не повинно бути легким. Інша справа, коли погоджуєшся боротися за свободу. Тут думати немає про що. У мене було багато моментів – фінансовий, сімейний, дружній. Дехто з рідних та друзів підтримав таке моє рішення, а дехто був проти. Навіть представники уряду США відраджували мене, наголошуючи, що це небезпечно. Хтось думає про безпеку, хтось про фінансові моменти, але мене однозначно попередили, що я, щоб я сюди не їхав.
Тож ти залишив там все своє життя, свою сім'ю, дітей, роботу, і тепер ти тут добровольцем, а отже, жодної оплати.
Так, вірно.
Я перепрошую за моє наступне запитання, але воно справді важливе і цікаве нашим глядачам. Звідки ти береш фінанси?
Мої особисті витрати я покриваю сам, а також отримую донати від певних осіб.
Можливо, чув, як російська пропаганда називає таких, як ти, найманці, які заробляють в Україні кругленькі суми.
Так, я це чув. Не заробив тут ні цента, якщо говорити, що я тут по найму. Звичайно, надходили донати, але не від уряду чи схожих структур, а з інших джерел.
Чи контактуєш з українськими захисниками?
Звичайно.
І якої ти думки про нашу армію, про наших захисників, як вони себе проявляють у цій війні?
Вони сильні та стійкі. Я б назвав їх феноменальними бійцями. Є такі, що вже мали військовий досвід до повномасштабного вторгнення, а також і ті, хто приєднався вже опісля. Всі вони сильні, стійкі, бажають навчатися та демонструють несамовиту завзятість.
У тебе величезний військовий досвід. Скажи, чи помічав помилки із боку наших захисників, зокрема через невміння поводитися з новою технікою, через якісь проблеми, через шок перших днів?
Моя служба триває, що тривала із дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять перший.
За цей час зустрічав багато професійних військових, поліцейських та пожежників, і всі вони припускалися помилок. Помилки можуть і будуть траплятися завжди. Ми можемо впливати хіба що на зменшення певних ризиків. Тому коли когось без належного професійного військового досвіду кидають в середовище, до якого він чи вона не звикли, дають їм зброю, яку вони чи не вперше бачать, то зрозуміло, що помилки не за горами. Людина завжди людина, з масою думок і переживань у голові. Не лише щоб залишитись живою. Ці переживання стосуються грошей, сім'ї. Можливо, дехто з рідних зараз перебуває в Росії, та все, що завгодно, що зрештою становить людський фактор.
З росіянами доводилось зустрічатись?
А на полі бою
З військовими чи цивільними росіянами?
не зустрічав тут цивільних росіян. Однак, коли долучався до проведення евакуації на Донбасі, зустрічав людей із цілковито вираженою проросійською позицією, хоч і не запитував їх про їхню національність. Вони не сприймали евакуації.
Що загалом думаєш про росіян, про військових, цивільних та їхній уряд? Що їм треба від нас, від України, від українського народу?
А, цікаве запитання. Коли Сполучені Штати розпочали війну в Іраці, ми мали чітко окреслені цілі та завдання, а саме усунути Саддама Хусейна, зброю масового знищення і таке інше. І ми досягли поставлених цілей та, зрештою, через кілька років вивели свої війська. Та коли напала Росія, чітких цілей як таких не було. Зі свого особистого досвіду тут на місці скажу, що схоже на те, що Росія хоче захопити цю чудову та родючу землю. І з певних причин вони хочуть поневолити чоловіків та використовувати їх як дешеву робочу силу, народжувати дітей від ваших жінок, вбивати немічних та людей похилого віку.
Тобто це геноцид.
Так, цілком виглядає, що геноцид.
Ти вважаєш Росію державою-терористом?
Так, особисто я вважаю, що Росія – це держава-терорист. І причиною такого мого судження є те, що уряд Росії дав добро на всі е, завдані авіа та ракетні удари, які навмисно чи свідомо, чи як там ще, призвели до смерті багатьох мирних мешканців. І єдиною метою таких ударів є залякування цивільного населення, щоб українці, зрештою, здалися.
Зараз у тебе тут гуманітарна місія.
Угу. Саме так.
Чим ти зараз займаєшся і що ти думаєш про волонтерський рух в Україні?
Волонтерський рух в Україні доволі сильний, але міг бути і повинен бути ще сильнішим, тому що потреба зараз у волонтерстві просто колосальна.
І що нашому волонтерському руху бракує, щоб стати сильнішими?
Я навчаю тактичній медицині, оперативно-тактичному догляду за пораненими та алгоритмові домедичної допомоги колесо. І скажу, що медичні засоби – це теж споживчі товари, які або використовують, або вони втрачають стерильність, або ж у них закінчується термін придатності. Тому потреба у таких засобах завжди в найвищому пріоритеті і постійно зростає, оскільки є багато постраждалих, поранених військових і таке інше. Є також потреба у досвідчених людях, які б прибували сюди та ділилися своїм неоціненним досвідом, допомагали навчати військових, цивільних, працівників поліції, як правильно накладати джгути, турнікети або ж як належно користуватися індивідуальними аптечками.
Мирне життя в Україні для тебе перестало бути загадкою? Розкажи нам про свій найкращий і найгірший досвід під час мирного життя в Україні.
О, так. Найкращим моментом є, звичайно, взаємодія з людьми та можливість позитивно впливати на життя українців. А щодо найгіршого, та, мабуть, мовний бар'єр, я б дуже хотів краще говорити українською.
Чи виникали певні проблеми з нашими внутрішніми правилами, зокрема, з бюрократією, можливо?
Так, були певні візові моменти, так як я перебуваю в Україні вже досить довго. Бюрократія завжди присутня усюди, але як і у звичайному житті, я просто зібрався і вирішив потрібне питання.
Чи плануєш повертатися у США, чи, може, розглядаєш Україну як постійне місце проживання?
Я, я вивчив фразу українською.
Україна тепер мій дім.
Пишаюсь своїм громадянством, люблю США, і ця країна назавжди залишиться для мене домом. Однак, побачивши таку міць, опір та завзяття українського народу, я надихнувся, щоб бути тут.
Це був Джей Блейк, волонтер із Сполучених Штатів, з яким ми сьогодні поговорили. Власне, така видалася розмова, коротка, але я сподіваюся, дуже змістовна, для того, щоб розуміти тих людей, їх мотивацію, які приїжджають допомагати нам виборювати нашу власну свободу. Будьте з Еспресо і надалі.